В минулу неділю ми з сестрою Агнесою були в Хмільнику, в парафії Пресвятої Трійці. І коли поверталися, виїхали, власне, після вечірньої святої Меси, це було вже після 7 години, їхали дорогою, яка була далекою від досконалої. Було дуже темно і було дуже багато ям, дуже-дуже багато. Ну, це якраз така дорога просто. І я пам'ятаю таку картинку, що в уяві, так собі уявляв, якби ми тепер вимкнули ці фари наші, якби їх не було, то тут просто немає жодного світла. І я впевнений, що ми б не доїхали цього дня туди, куди ми прямували. Просто якби не було цього світла. І сестра дуже добре знає, як це виглядало. Але, на щастя, ми доїхали. І так теж Христос. Христос – це є світло, яке просвітлює, освітлює нашу дорогу. І чим Він це робить, яким чином? На це питання відповідає святий Павло, який в другому посланні до Тимофея написав, що Спаситель наш Ісус Христос смерть знищив, а життя освітив Євангелієм. І це є наше світло. Це, власне, за допомогою Євангелія Він просвітлює нашу темряву, Він освітлює нам, як ці фари, власне, освітлює нашу дорогу, щоб ми просто не впадали в ці ями. І, власне, цікаво, що в нас буває так, що ці ями в житті вони є. Цією ямою може бути, або, я так розумію, хвороба, або якийсь гріх. І так, наприклад, ми цього світла Євангелія потребуємо в цьому першому випадку, коли є хвороби. Потребуємо цього світла, так як ці натовпи, які тиснулися до Ісуса, для зцілення, Ісус зцілює через своє Слово, але також потребуємо цього світла для того, щоб, власне, в цій нашій темряві, щоб ми просто ці наші хвороби чи страждання, болячки переживали гідно, так як годиться Божим дітям, щоб ми не падали в розпач, тоді, коли є дуже важко. Світло Євангелія. Христос просвітлює наше життя у хворобі, власне, своїм світлом, світлом Євангелія, щоб ми гідно переживали наші болячки, наші страждання, труднощі і так далі.
Але теж гріхи наші можуть бути такою ямою, що, ну, коли є Христос, коли є Євангеліє, то Він, ну, освітлює нашу дорогу, і ми бачимо, власне, знаємо, як оминути, щоб не впасти в цю яму, щоб оминути цю яму, яка просто руйнує наш, ну, в переносному сенсі нашу машину, тобто нас самих, нашу душу. Тобто ця яма, вона руйнує, гріх руйнує наше нутро. І Євангеліє, власне, воно є таким світлом, за допомогою якого ми можемо оминути цю яму, так, щоб не впасти туди. Але якщо вже впадемо, то просто, ну, якщо це яма особливо глибока, ну, щоб ми просто знали, як виїхати, як вийти з цього гріха. Не? Бо є такі гріхи, які, ну, поглинають цілу людину, які просто, які не дозволяють, не відпускають нас. І тоді, власне, Євангеліє є. Христос дає Євангеліє і освітлює дорогу. Іди туди, щоб вийти з цього. Євангеліє. І можна пробувати освітлювати свою дорогу різними способами. Можна робити це за допомогою різних вогників, які дуже швидко десь там гаснуть. І таким цікавим вогником є, власне, наша гординя, теж як ми деколи так покладаємося на цю нашу гординю, так собі кажучи, що в нас якби, ну, я там сам можу впоратися з деякими речами, я можу сам побороти свої там, власне, труднощі життєві і так далі, що я, в принципі, самостійний, не потребую жодного Бога, тим паче жодної спільноти не потребую, яка б мені допомогла, не потребую там слухати там цих ксьондзів, там монахинь, монахів і так далі, бо це все зайве. Я сам можу собі там, дам собі раду, там знаю, багато прочитав, багато побачив вже в житті, то я собі дам раду. І це є, ну, теж якийсь там вид гордині. Але це є такий вогник, який лише на деякий час освітлить мою дорогу. А ця дорога, якою ми йдемо, вона далека, доволі далека, тому що ми йдемо до спасіння, до неба. Ну, і якщо немає цього світла Євангелія в нашому житті, якщо ми не відкриваємо Євангеліє, якщо не слухаємо Його, якщо теж не хочемо доторкнутися до Ісуса, який є в таїнствах і теж в своєму Євангелію, Ну то, скоріше всього, до мети не доїдемо, тому що лише Христос освітлює наше життя своїм Євангелієм. І більше того, Він, будучи завжди живим, може завжди спасати тих, які приходять до Бога через Нього, аби заступатися за них. Тобто, будучи завжди живим, так говорить послання до євреїв сьогодні. Бог, який є постійно живий. Такого маємо Бога, такого маємо Христа, який постійно є живий, який є серед нас, який постійно дає нам це світло, просвітлює нашу темряву, освітлює нашу дорогу. І ми завжди можемо до Нього звернутися. Такого маємо Бога. Тому шукаємо цих відповідей на наші такі життєві питання щодо, власне, ну, наприклад, сенсу страждання, чи як боротися з цією чи іншою болячкою свою, чи як переживати свої труднощі, власне, чи, власне, такого світла, ну, яке рішення прийняти. На ці питання, ну, шукаємо відповіді перш за все в Євангелії, тому що тут є світло, яким Ісус освітлює наше життя. Амінь.